І Кемкін переводить на кутовий. Подача на ближню стійку. М'яч пролітає повз усіх, удар! М'яч знову влучає у поперечку. Б'ється об газон. І чи перетнув лінію, чи не перетнув, будемо дивитися згодом. Продовжується момент. І буде ще один удар, і м'яч у ворота. Відзначається. Відзначається другим голом. Ну і Павло Матвійченко, можливо, занотовує те, як його команда діє у цьому поєдинку. Погляньте на цю атаку, довгу атаку. Ось тут не змогли захисники Кривбаса вибити м'яч після того, як м'яч влучив у каркас удару для Параха. Знову Мендоса з м'ячем. Простріл! І м'яч у ворота! Кинув на Мендосу, ну і далі гравці Кривбаса були більш швидкими за суперників. Гравці атаки Кривбаса випереджають захисників Полтави. Тут залишив ворота Валерій Восконян, але до м'яча він не дістається, так само, як і оборонці. Ось цей мале. Є навіс від нього! Удар! І м'яч! Подача на ближню стійку, там тир випереджає його і м'яч перелітає через Олександра Кемкіна. Ого, оцей навіс. Єгор Твердохліб пробиває і знову на початку тайму у нас є забитий м'яч. В першому таймі Полтава забила.